У Кремлі підтвердили, що війська Російської Федерації вдарили ракетами по житловому сектору та залізничній станції у Чаплиному Дніпропетровської області. Окупанти традиційно заявили, що нібито вдарили по військовому ешелону, а не по цивільному потягу. Про це йдеться у заяві Міністерства оборони Російської Федерації. Нагадаємо, 24 серпня окупанти завдали ракетного удару по залізничній станції Чаплине. Близько опівночі президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні повідомив про 22 загиблих. Наразі у селищі Чаплине завершилися рятувально-пошукові роботи. Внаслідок обстрілів російськими окупантами житлового сектору та залізничної станції загинули 25 осіб. У Європі з'явились перші реакції на удар Російської Федерації по залізничній станції. Зокрема, прем'єрка Естонії та глава МЗС Бельгії виразили своє співчуття у Твіттері. У дописі йдеться: «Ми сумуємо разом з вами. Росія продовжує множити воєнні злочини і намагається сіяти страх і жах. Пишаємося вашою рішучістю і хоробрістю і будемо підтримувати вас до перемоги». Міністерка закордонних справ Бельгії висловила співчуття родинам загиблих. Агресія і кровопролиття мають припинитися. Бельгія солідарна з українцями і надалі займатиме цю позицію, йдеться у дописі.
Російським ракетним ударом по Дніпропетровській області, по залізничній станції, прямо по вагонах, на станції Чаплине. 4 пасажирські вагони зараз горять. І станом на зараз вбито щонайменше 15 людей, близько 50 людей поранено. Рятувальники працюють, але, на жаль, кількість загиблих ще може збільшитись. Так ми живемо щодня. Так Росія підготувалась до цього засідання Радбезу ООН.